Привет.
Добрий ранок. Єбать на розклад, я їбу, блядь.
Ти знав сухарі пиздить?
Свиня, блядь, бджілка, блядь, дама, нахуй, якийсь, блядь, єнот, нахуй. Альбо роз'єбати гру, я їбу, блядь. Блядь, коли Настя жужу, я теж хочу, блядь. Сука, блядь, пиздец, нахуй.
Жевать?
Жувати чи там, блядь, пососати?
<laughs>
Хуко, блядь, ти за що гру вже вийобуєшся, ти, блядь?
Ти, блядь, заїбав свої, ти, блядь, бредові смс писати.
<laughs> Забий хуй.
Ти по хліб давно йшов?
Не, не йшов, блядь.
А зранку нахуй посилала?
Брат, ти думаєш, я, блядь, сходу не придумати? Ти, блядь, свій район коли, блядь, дав? Коли, блядь, все ж знаєш, блядь. Би нахуй про шлюб не забулись?
Ні, дивися, такий прикол, Рома, я йду нахуй, йдеш зі мною.
Ні, я не йду з собою.
<laughs> Короче, у мене якась підготовка к загрузці, блядь, я стою, дивлюся і не знаю, що, як у вас.
Ти б ще не жав чи не би тобі не було.
Але я нічого не можу нажати, у мене є лише отменіть і все.
Хуйово. А тепер?
У мене пише підготовка к загрузці і хуй.
А, тут заєбісь.
І типа, минути не йдуть.
Потерпи трошки.
А встав в тебе?
У меня загружается ожидание игроков.
Ні, Настя, ти спочатку витягуй з рота, потім говори.
У меня ожидание игроков.
Там хуйово чути просто.
Це, блядь, Вальдемар, нахуй.
Кстати, Настя, можешь громче жевать, а то не слышно.
Сейчас.
Вона засовує мікрофон в рот.
Я Настя.